Накопав мужик черв'яків на риболовлю, дивиться, а один черв'як такий маленький, що вирішив мужик його відгодувати. За рік пішов на риболовлю з цим відгодованим черв'яком, насадив його на гачок, закинув вудочку в ополонку, десь хвилини за дві виниряє черв'як із двома лящами в зубах і каже: «Петровичу, а ти подумав, адже поки я купався, вони ж могли мене з'їсти». Водій з пілотом посперечалися, у кого небезпечніша професія. Проходить півгодини, водій каже: «Короче, давай я з тобою політаю, а ти зі мною покатаєшся, а там подивимося». Садяться до пілота. Пілот каже: «Швидкість 100, висота 200. Ну як? Та фігня. Швидкість 300, висота 500. Ну як? Фігня, прорвемся. Видимість 0, іду по приладах. Ну як? Іди, я не зважаю. Роблю мертву петлю». Робить, повертається до водія. «Ну як? Фігня, поїхали тепер зі мною покатаємось». Сідають у машину, рушають. Швидкість 60, ну як? Фігня. Швидкість 100, ну як? Та фігня. Водій розганяється до 140 і тут на ходу відкривається капот. Видимість 0, іду по приладах. Гальмуй, дурню, розіб'ємося. Нє, ніфіга, ми ще мертвої петлі не робили. Йде дівчинка зі школи, зупиняється машина, вилазить чоловік і каже: «Залазь, я тобі цукерку дам». «Ні». «Ляльку куплю». «Ні». «Ну тоді новий телефон». «Тату, скільки раз я тобі казала, не приїжджай за мною на Запорожці».